Ще двадцять шостого квітня, після прийняття нового закону про мобілізацію, паспортний сервіс державного підприємства «Документ» повідомив, що у зв'язку з постановою Кабміну від двадцять третього квітня, починаючи з двадцять п'ятого квітня, чоловіки призивного віку від вісімнадцяти до шістдесяти років зможуть отримати паспортні документи виключно при наявності військово-облікових документів. Ті ж громадяни, які подали заявку на отримання паспорту до двадцять п'ятого квітня, отримують документи за старими правилами. Попри те, в реальності підприємства цього так і не зробили. Чоловіки, які подавали заявку на оформлення паспорту до двадцять п'ятого квітня, звертались з численними скаргами. Але ані Державне підприємство «Документ», ані Державна міграційна служба України офіційно не надали пояснень щодо ситуації, яка склалась. Чоловіки почали звертатись до суду, і нарешті є перше судове рішення на користь позивачів. Суд зазначає, за загально визнаним принципом права, закони та інші нормативно-правові акти не мають зворотньої дії в часі. Цей принцип закріплений у частині першій статті п'ятдесят вісім Конституції України. Отже, Д П «Документ» та його підрозділ за кордоном порушують гарантоване позивачеві право на отримання оформленого паспорта громадянина України для виїзду за кордон в порядку та на підставі законодавства України, яке було чинне на момент звернення позивача із заявою про його оформлення, тобто без пред'явлення будь-яких військово-облікових документів. Номера справ залишаю на відео. Тож, якщо ви потрапили у подібну ситуацію, дане питання є можливість вирішити в судовому порядку, а саме зобов'язати відповідні органи видати вам оформлений паспорт. Якщо потрібна правова допомога, звертайтесь, залишаю контакти для зв'язку.